Доросла людина так не робить. Вона робить яким? Вона робить ще більший зум назад і дивиться, наскільки змінилась моя ментальність, моє бачення світу після появи цієї людини. А якщо вона змінилась, тобто ми, значить, ми взаємодіємо. І ментальне росте. І якщо ця людина, в принципі, іноді час від часу задає якісь питання, і все, але це питання змушує вас рухатись в якомусь напрямку, то цього вже достатньо сказати, що, в принципі, ця людина знаходиться на авангарді ментального, тому що вона може зачепити такі теми або такі струни, які змушують, в принципі, обох, неважливо, чи вона робить це свідомо чи підсвідомо, але обоє якось починають там про щось думати. Те, що ви облаштували спільний побут, так як вам і йому, я так розумію, вже зручно, і те, що ви частіше хворіли, да, це говорить про те, що тілеска за вами. Але це і означає, що, в принципі, тілеска більш проточна у вас, як і, до речі, в більшості жінок. Більшість здорових жінок, вони дають цю проточність. І, до речі, на початку відносин у вас все-таки ще початок. Навіть 2 роки – це теж початок. Це ще не освоєння повністю полів один одного. Бо десь повне засвоєння – це десь 3 роки. То ми можемо хворіти елементарно із-за того, що так я синхронізуюсь з його полями, і мені так швидше переробляти певні блоки, які стикаються з його, наприклад, десь більш просунутим полем. Або завдяки тому, що ми взагалі взаємодіємо, я нащупую ці блоки і їх дорозпаковую. Тому є сенс подивитися зовсім під іншим кутом. Так само на духовне поле. Що таке духовне поле в концепті нейромодели? Це цінності і пріоритети. Чи змінились мої цінності і пріоритети? Наскільки вони змінились, грубо кажучи, в те, щоб я була щаслива, в те, щоб я взагалі відрізняла, що для мене щастя, що для мене добре, що для мене погано. Тоді ми можемо про щось говорити. І взагалі, якщо важко робити це в цю вправу про 4 поля, то кидайте того, не робіть. Зробіть ще зум далі. І подивіться на те, як змінилось світобачення і якість життя після появи цієї людини.